Вітаю! Сьогодні 7 жовтня, субота. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Цього разу у нас багато розкладних моделей, кутові дивани і багато різних цікавих штучок. І почнемо з цього яскравого соковито-червоного комплекту від італійської фабрики Natuzzi. Це у нас великий шкіряний кутовий диван в надзвичайно міцній і якісній шкірі такого червоного вишневого кольору. М'яка, широка посадка, пухкі спинки, в міру високі, стильні металеві ніжки, диван припіднятий над підлогою, що спрощує прибирання і вентиляцію. В комплекті до кутка маємо ось таке широке зручне крісло. І ціна такого великого стильного гарнітуру лише 1100 євро. Посередині поставили два широченних крісла, вони майже як двомісні дивани по розмірах. Крісла розкладні, в дуже хорошому стані. Натуральна високоякісна шкіра покриває всю видиму поверхню цих чудових крісел. Вони дуже якісні, дуже міцні, абсолютно без слідів зносу, вони виглядають фактично як нові. Ці крісла досить легко розкладаються, я покажу в наступному ролику. Чудове пошиття, елегантний, сучасний дизайн, який впишеться як в сучасну, так і в класичну кімнату. Крісла навіть можна використовувати для щоденного сну, вони досить широкі. І ціна кожного крісла лише 350 євро. А ще нам підвезли столики по 1000 гривень, вони новенькі, є прямокутні і круглі. Під стіною ще одна розкладна модель – це шкіряний тримісний диван у натуральній шкірі такого насиченого темно-фіолетового кольору. Це модель від німецького виробника Himolla. Диван дуже міцний, дуже надійний і якісний. Розкладається допереду, ось так. І ціна його 650 євро. Ще одну розкладну модель маємо у світлій шкірі. Натуральна шкіра кольору слонової кості. Диванчик такий досить компактний, розмір 1,80 м, 1,85 м на 90 см. Сидіння не глибокі, але такі досить м'які, спинки в міру пружні і в міру високі. Компактна моделька і практично зручно розкладається допереду.
І його ціна 550 євро. Ще одна тримісна розкладна модель у жовтій шкірі. Він трішки більший, розмір 207 на 95 см. Шкіра ванільно-жовтого кольору, можливо, пісочного. Сидіння пружні, м'які спинки, ззаду шкіряний. Розкладається до переду. І ціна його 550 євро. Остання розкладна модель – це двомісний диванчик в персиковій шкірі. Ця модель розкладається до переду. В пуфику вмонтовано ящик для білизни. В диванчику також передбачено один ящик. Меблі в гарному стані, без якихось суттєвих слідів користування. І ціна набору 490 євро. Навпроти нього поставили комплект з Німеччини. Це в нас є тримісний диван і крісло-реклайнер. Натуральна світло-оливкова шкіра покриває всю поверхню меблів, включно з низом і з задніми спинками. Диван дуже гарно виглядає, він складається з трьох елементів, він розбірний, що полегшує його транспортування і занос в квартиру. Виробник цих меблів – фабрика Himolla, це Німеччина. Диван без реклайнерів, але в нього досить компактні розміри і анатомічна форма сидінь, що забезпечує зручну і комфортну посадку, гарний відпочинок для спини і хорошу підтримку для шиї та голови завдяки високій спинці. Ціна такого дивану 450 євро, а крісла всього 200. Впродовж тижня ці меблі можна придбати по дуже хорошій ціні. Рекомендую. Ще одна дуже цікава акційна пропозиція – це ось цей великий білий кутовий диван, він просто величезний. В ньому рухомі спинки, знімні подушки, білосніжна шкіра, він комбінований, в нього верх шкіряний, а низ шкірзамінник. Ціна такої моделі всього 670 євро. Він зараз по зниженій ціні. Кому потрібно великий диван, рекомендую до придбання. В цьому залі у нас також є декілька цікавих пропозицій. Наприклад, ось цей величезний стильний шкіряний куток від німецького бренду Ewald Schilling. Це дуже крута, дуже стильна і комфортна модель для відпочинку. Диван з монтованим розсувним сидінням. У ньому розширяється сидіння для зручного відпочинку, можливо, для сну. Можна використовувати як ліжко. Якщо скласти його один до одного, виходить величезне ліжко для гостей або навіть для щоденного сну можна. Гляньте, як на ньому буде чудово відпочивати на такому широченному зручному сидінні.
Повністю всю поверхню дивану покриває високоякісна натуральна шкіра, каркас, дерево і метал. Дуже хороша фурнітура, дуже стильний дизайн. Ззаду диван також повністю весь шкіряний. Його можна наставити навіть посередині залу. І його ціна лише 880 євро. Для цієї моделі це просто смішна ціна. Посередині залу шкіряний італійський гарнітур від фабрики Альберто Нієрі. В наборі трійка, двійка і крісло. Меблі дуже вишукані, дуже елегантні і в чудовому стані. І ціна такого великого набору лише 1200 євро. Тут у нас ще одна чудова німецька модель у сірій шкірі. В дивані вмонтовано електрореклайнер з цього боку і рухомі підголівники у всіх спинках. Диван дуже пружний, з високими сидіннями, з високими спинками. Сучасна модель. Ззаду він також гарно виглядає і його ціна 880 євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші оновлення і навіть більше. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Це для мене дуже важливо. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це добряче допомагає розвитку каналу. Більше меблів ви можете побачити на нашому сайті. Там є фотографії, відео, огляди і докладний опис кожного дивану. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок!